Михайло Михайлович, команда сьогодні в Збаразькому дербі поступилася 2-0. Ваші оцінки гри і загалом сезону.
Ну, насамперед вітаю команду «Галич» з зайнятим третім місцем в чемпіонаті області. А в загальному наша команда також перед початком сезону було завдання війти в вісімку кращих команд області. От, ми це зробили. Я думаю, ми в кожному матчі старалися, доказували в еліті сильніших клубів області, що ми гідні. Я думаю, що сезон вдалий.
Сьогодні у вашій команди були два різних тайми. Якщо, можна сказати, перший майже провалили без моментів, то в другому грали доволі класно, створили щонайменше, на мій погляд, три гольових моменти, не реалізували. Чому таких два різних тайми?
Ну, мабуть, десь команда більше приділяла уваги в першому таймі обороні, а в другому таймі треба було відігруватись, і команда трішки прибавила в швидкості. Ну, але проблема в індивідуальних якостях і в майстерності футболістів. Це в нас така проблема, що такі моменти треба реалізовувати.
Якщо ваші півзахисники мали моменти, то сьогодні головна ударна сила Назарій Макух таки не отримав свого шансу. Десь суперники його накрили так, що Назару не міг забити.
Ну, проти Назара завжди налаштовуються як на нападаючого і закривають його, йому тяжко, але він старається, десь відкривається, десь просить той м'яч, шукає свій момент. Ну, нічого страшного, на наступний рік, я думаю, він покращить свої фізичні якості і, можливо, буде реалізовувати свої моменти.
Останнє питання, на ваш погляд, вдався Збаразьке дербі саме сьогодні? Глядачів було доволі багато, і сама гра показала, що класні команди і класна гра.
Ну так, я думаю, що вдалося, тому що команди настроєні були на боротьбу. От, але я ще раз кажу, Галич свої моменти використав, а ми не реалізували. І це тому Галич сьогодні переміг.
Дякуємо вам за матч, за сезон і сподіваємося, що наступного року команда таки буде в призових місцях. Дякуємо. Роман Михайлович, вітаю вас з здобуттям призового третього місця. Команда довго до нього йшла. Коментарі по цьому матчу, наскільки цей матч був складний, адже якби не було Збаразьке дербі.
Так, звичайно, в першу чергу дякую. Матч ми готувалися, не знали, що буде складний. В першу чергу це за місце билися друге дербі, так як ви сказали.
По грі з боязню ставилися до суперника, десь хлопці бачили, що в роздягальні, десь було переживання. Але я би сказав так, вони практично виконали настанову на гру, грали дисципліновано. Десь не вийшло красиво футболу, але результат ми здобули, 2-0 перемогли. Був кусочок у другому таймі, який не сподобався, де було при стандартах ми не дограли на підборах і нам таки небезпечно могли забити два гола, виходить. А так, хлопці кажуть, дисципліновано відіграли, билися, старалися, ну, все в нас вийшло.
В другому таймі оцих моментів, що ви згадали, це якась була розслабленість при стандартах, що хлопці не дограли епізоди, адже все могло статися, при 1-0 міг би залетіти цей гол.
Питання, напевно, що до дисципліни, до концентрації в тій зоні, які повинні були хлопці відповідати за цю ділянку поля, коли ми десь ми верх як ніби виграли, а тут на підбір ми не виграли. Це питання до наших тих людей, які повинні грати були в тій зоні.
Сьогодні, як на мене, була хороша реалізація моментів. Музика, Семчук. Ну, фактично, якщо десь брати десь, може, з 4-5 моментів, два реалізованих, це хороший показник.
Так, звичайно, Стас практично він мав, і десь так індивідуально сильний хлопець вирішив це питання. Арсен теж, ну, як з комбінації вийшло, дуже непогано пробив, забив гол, він ще декілька мав моментів, щоб реалізовувати.
Як на ваш погляд, чи вдалося сьогодні Збаразьке дербі? Я питав вашого колега Михайла Кузьму, ще й вас запитаю.
Ну, я думаю, вдалося, бо тому що це було непоступливо, дві команди. Вони десь тяжелі такі в них не було, вони менше переживали, в <laughs> них виходить тільки дербі, а в нас і третє місце, і дербі. Ну, десь хотілося більш комбінаційних, більш конструктиву, це не вийшло. Хлопці грали десь від простоти надійно, там, де потрібно було, може би, десь зберегти м'яч, віддати передачу, зразу <laughs> м'яч виносили, тобто переживання десь було, хвилювання було в цій грі.
Останнє питання, такий загальний підсумок сезону, короткий підсумок. Ви прийшли влітку, я думаю, задача була поставлена призове місце, і ви його здобули.
Ну так, звичайно, вийшло, так вийшло. На даний час до першого, другого місця трошки нам не вистачає дещо. То, що ми планували з керівництвом, коли я прийшов, це, ну, виходить, все добре, ніби як виконали задачу. Тут би хотілося, зрозуміло, всім, ну, подякувати всім, в першу чергу, Збройним силам за те, що додали і людям ходити на футбол, і хлопцям грати в футбол. Привітати всю команду, все керівництво, яке є, хто долучився, і адміністратори, і всі люди, хто долучений був до команди. Всіх вітання, щиро всім дякуємо за працю. І далі <laughs> буде, подивимося, що буде далі.
Дякуємо вам за сезон і сподіваємося, наступного року ви вже поборетеся за чемпіонство.
Будемо старатися.
Дай Бог. До побачення.